Працівники Держтехногенбезпеки продовжують здійснювати рейдові перевірки тваринницьких приміщень у нашому краї. Цього разу під пильне око потрапили сільськогосподарські підприємства Чемеровецького району. Як показує статистика, в осінньо-зимовий період збільшується кількість пожеж на таких об'єктах. І як наслідок гинуть тварини, птиця, знищуються грубі корми, будівлі, пошкоджується обладнання та техніка.
Управління Державної техногенної інспекції у Хмельницькій області тримає на постійному контролі протипожежний стан тваринницьких приміщень. Це є надто серйозне питання, а тим паче, що настає зараз осінньо-зимовий період, і тому будівлі, тваринницькі приміщення, де відповідно знаходяться тварини, от, на сьогоднішній день потребують відповідно вкрай кращого протипожежного стану, чим він є на сьогодні. Тим паче з розвитком тваринництва на Хмельниччині сьогодні відроджуються, відповідно, відновлюються будівлі, де відповідно знаходиться велика рогата худоба, свині. От, і тому це є надто на серйозному контролі.
Спеціалісти виїжджають по підприємствах. Перший, перший раз, коли, значить, об'їжджаються, ми вказуємо на недоліки, які існують в підприємстві. Через певний період ці недоліки ми перевіряємо.
В ході роботи працівники Держтехногенбезпеки особливу увагу приділяли готовності тваринницьких приміщень до опалювального сезону, перевіряли протипожежний стан об'єктів. У більшості випадків нині на фермах відсутні прилади опалення. Втім, зустрічаються господарства з найсучаснішими на альтернативному паливі технологіями обігріву тварин.
Фермі номер один. От, тут у нас е, значить, два діючих корівники на чотириста вісімдесят голів, плюс є телятники. І, е, в даний час всі приміщення ми реставрували.
Також під час рейду інспектори провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками господарств щодо посилення протипожежного режиму в осінньо-зимовий період. Основними недоліками, котрі виявили під час рейдів, є відсутність у належній кількості первинних засобів пожежогасіння. Багато тваринницьких будівель не обладнано справними пристроями блискавкозахисту, дерев'яні конструкції горищних приміщень не оброблені вогнезахисними розчинами. Працівники охорони не володіють практичними навиками на випадок виникнення пожежі, а звідки їм все це знати, адже з ними не проводять відповідних інструктажів. Нині за порушення вимог у сфері пожежної та техногенної безпеки таких керівників притягнуто до адміністративної відповідальності, а також вживаються запобіжні заходи щодо припинення експлуатації об'єктів та будівель тваринницьких комплексів.